Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося на подвір'ї церкви Воскресіння Господнього. Воскресенська церква збудована ще в сімнадцятому столітті, і храм цей являється пам'яткою ренесансної архітектури. І сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з настоятелем цієї церкви, отцем Володимиром Легким. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Слава навіки.
Отче Володимире, скажіть, будь ласка, от ми бачимо, зараз проводяться роботи по ремонту фасаду цієї церкви. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, чому саме зараз проводяться роботи, чи це є заплановані роботи, чи це просто роботи, які потрібно нагально зробити, і е, коли останній раз проводився ремонт фасаду?
Останній раз е, проводився ремонт тому десь п'ятнадцять років назад. Але ми хотіли зробити ще в прошлому році. Але так як майстри були деякі наші, ті, що ми їх запросили, були зайняті, то ми на, на той рік. Причина того, що верхня частина, отут ми бачимо там церкви, розумієте, почала обсипатися, розумієте. І коли вже обсипатися, розумієте, падати, і то добре, що так сталося, розумієте, що під час богослуження то не, не пройшло то, то обсипання, розумієте, і то ті з верхньої частини не падали ті речі, деякі ті штукатурки. І ми, аварійність такі, і ми вирішили, розумієте, звернутися до, там, якраз до Львова, в пам'ятку архітектури, після цього узгодили ті, розумієте, справи, які дійсно треба, потребується ремонт.
Аварійність через...
Ми тільки ту головну частину робимо, розумієте. Ми далі центральна, центральна частина.
Тільки центральну буде частину. А колір буде мінятися, чи як пам'ятка архітектури вона має зберегтися в тому самому?
Пам'ятка архітектури, тому що скоріше вона була, бачите, розумієте, пам'ятка архітектури не дозволяє, розумієте, цементом, розумієте, накладати на, такі, на, на таку будівлю. І ми тому знімаємо до самого, якраз до того самого каменя, і будемо покривати заново, розумієте, тільки, як то кажуть, піском і вапном, розумієте, тільки гладеньку частину, розумієте. Ну, на дальнішому, розумієте, бо тому що фінанси, ви знаєте, тепер скрутна час, то, то, ніхто, ніхто, ніхто не допомагає, ми по, по, за, за пожертви парафіян, ми то все робимо.
А допомагає влада? Ніхто, тільки парафіяни і... А коли має закінчитися?
Ну, ми маємо закінчитися, я думаю, якраз через три тижні закінчиться, бо тому що на двадцять перше червня нас, розумієте, тут дуже велике торжество буде. Владика приїжджає і привозить ікону чудотворну львівську, ікону Божої Матері Одигитрії, яка датована чотирнадцятим століттям, розумієте. Це наша церква, її вшановує пам'ять. Синод вирішив, розумієте, вшанувати її на травень, і вшанування починається із травня місяця. І ця ікона буде, можна сказати, в кожному районі, тільки в центральних церквах району, благочиння кожного.
Мгм.
І так і в нас припало на тому році, розумієте, на двадцять перше червня.
І вже дуже гарна площа перед церквою, і е, центральна частина церкви дуже, дуже гарне місце для духовного і е, культурного відпочинку наших золочів'ян.
Так, так, так. Та, та. Частина, ми хочемо то все так, знаєте, взяти, до, до, так, для, для духу, так, для того, щоб дійсності треба, бо тому що обсипається, і ми боїмося, би часом такої якісь не було такого, що дійсно обсипається на людей якась аварія чи щось не буде такого. Тому, тому наперед то все робимо таку роботу, таку велику. То все по, по, по пожертви наших вірян, розумієте, все, ніхто нам більше не допомагає, розумієте.